Каштани кожен раз думаю, щоб вони не впали на голову <laughs> просто. Оце вересень. Хотіла тобі дещо розповісти. Я нещодавно була на вечірці і познайомилася з таким класним хлопцем.
Оце новини.
Блін, я тобі кажу просто. І здається, я закохалася.
Покажи його.
Ось.
А він нічого такий.
Я тобі кажу, скажи, просто бомба.
А чим він займається?
Ти не повіриш, він художник.
Художник.
Художник. Ти уяви, я і художник.
А що він малює?
Та такі картини в нього просто на всю стіну дивишся і просто, ну, в мене дух захоплює. Я, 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 я тобі кажу, я ніколи не думала, що мистецтво настільки приваблює. Я просто...
Макс! Макс!
О, привіт.
Нащо ти стіну зіпсував?
Нічого я не зіпсував. Це, це взагалі-то картина.
Що? Це не картина, це якесь непорозуміння. Нас через ці твої приколи звідси виженуть.
Нікого не виженуть. Заспокойся.
Дай сюди. Дай балончик.
Круто!
Добре.
Макс, це супер.
Бачиш, їй подобається.
Це, напевно, якесь море, пальми, небо. А це, мабуть, якась чайка?
Е, ну, розумієш, тут така концепція. Кожен бачить своє.
Яка чайка, яка концепція? Це просто зіпсована стіна.
Блін, я хочу це сфотографувати.
Е, стій, не фотографуй, я ще не домалював.
Боже, не позорся. О, я сподіваюся, ти теж в шоці від цього вандалізму.
Та припини! У Макса прокинувся талант художника, а Ваня просто боягуз і боїться, що нас за це звідси виженуть.
Я боягуз.
Так, потрібно бути сміливіше і в житті, і в мистецтві.
Та це. Це просто тупо. Це тупо витрачена фарба і тупо зіпсована стіна.
Добре. Як, як нам тоді визначити, це мистецтво чи ні?
Як ви вважаєте, це мистецтво?
Та ж це його думка, а не твоя.
Ну, я вважаю, що це мистецтво, це графіті, сучасне мистецтво.
Я думаю, що це частина вуличного, вуличного мистецтва, так, стріт-арт.
Як ви вважаєте, це мистецтво?
А для цієї людини, думаю, так.
Ну, загалом це чиясь робота, там, е, чийсь малюнок, там, грубо кажучи, який е, виконаний е, там не в традиційному е, виконанні, якось десь на картині, на полотні, а це щось, що є на вулиці, е, в ландшафті, в, там, в міському ландшафті, грубо кажучи. І, е, і там має своє е, вираження, свою думку, чи не має своєї думки, але там автор ось так от ви, вирішив виразитися. І це є також частиною культури.
Ам, якщо це не якась е, будівля, е, кому вона належить, і можна малювати, то чому би і ні? Мені було б, ну, мені би сподобалось, якби я йшла, і це була б не сіра маса, а щось гарно намальоване, щось цвітне, воно піднімає настрій.
Не можна просто там прийти і намалювати будь-якій пересічній людині. Людина має мати до цього як мінімум талант, хист, якісь певні навики, але потрібно це робити в правильних місцях. Ну, тобто не можна просто ходити по вулиці, розмальовувати де завгодно, а мають бути якісь місця, де дійсно це би було цікаво і, ну, іншим людям.
Розумієте, в мистецтві має бути сенс.
Ну а який тоді сенс в чорному квадраті Малевича?
Великий. Він знаходився в галереї так званому червоному кутку і символізував відсутність ікон і відсутність Бога. Тоді час такий був.
Тобто ти думаєш, що в моєму мистецтві немає сенсу?
А я не знаю, ти у нас художник. Що ти тут намалював?
Пане Олексій, скажіть нам, будь ласка, що таке мистецтво?
Я вірю, що єдиного визначення не існує. Може, щось є в Вікіпедії або десь записано, хтось написав, хтось визначив, але от якщо ми про пластичне, образотворче мистецтво, це те, що може бути предметом, а може бути плоскою картинкою, воно може бути у книзі, воно може бути будь-де. Зараз немає ніяких рамок. Але важливо те, що мистецтво дає людям, а це образи, які залишаються. Не інформація конкретна, а щось більше і глибше. От якщо ви бачите, що щось, що на вас сильно впливає, і ви запам'ятаєте це на все життя, можете сміливо назвати це мистецтвом.
Чи ми можемо виділити навіть буквально кілька на пальцях універсальні якісь принципи, щоб типу, ти прийшов, ти бачиш певний твір і для себе зрозуміти?
Я думаю, що треба виділити, і це задача кожного, треба виділити е, певне відчуття, коли ти бачиш е, ну, щось дійсно, ну, дійсно якийсь твір мистецтва, ти майже завжди щось відчуваєш. Передати це відчуття неможливо, передати його іншим людям неможливо, але коли всі загалом е, щось відчувають, то, мабуть, це і створює твір мистецтва, тобто глядач його створює, визнаючи це мистецтвом. Мистецтво впливає само на себе, розширюючи свої можливості. Хтось перший робить якийсь жест, який, е, жест, я маю на увазі твір або що, або який потім відображається в роботах інших людей, інших людей, інших людей і так далі, поки це не стає реальністю для великої кількості людей.
Олексію, а чи будь-яка людина може творити мистецтво?
Так, будь-яка. Треба бути просто налаштованим на сприйняття мистецтва. Я думаю, що від цього все йде. Навчитись робити, майстерність – це вже речі другорядні.
У мене щойно виникла така думка, що о, насправді, типу, це все настільки індивідуально, і воно, перш за все, мені здається, залежить від е, здатності аудиторії твоєї цільової, для якої ти це робиш, сприйняти це. Тому що будь-яке, будь-який витвір, який людина в процесі захоче назвати мистецтвом, він може вбитися просто об стінку сприйняття аудиторією цієї штуки.
Так.
І вона може, ну, так само людина, ця митець, може створити щось абсолютно, ну, о, погане, <laughs> назвемо це так. Але воно отримає визнання, і всі будуть кричати, що це мистецтво.
О, такого більше, ніж навпаки, да.
То, напевне, визначення мистецтва воно досі не знайдене, тому що воно є індивідуальним.
Е, воно і не може бути знайденим. Це, ді, це ді, діяльність сама не може бути визначеною, тому що навіть немає ніякого раціонального розуміння, навіщо люди цим займаються і займались. Можна було не декорувати ні печери, ні палаци, ні нічого.
Ні стіни.
<laughs> Да, можна було жити без цього. От без їжі не можна, або там без лікування, або без тепла. Без мистецтва може, можна. І чому люди цим зайнялись, оце фундаментальна загадка.
Ну це, це розумієш, це як, це як мій внутрішній світ.
Він сам не знає, що намалював, бачите?
Та come on, згадайте пізнього Пікассо. Там взагалі анатомічна мозаїка. От що він туди вкладав?
Ні, ну ти порівняла Пікассо, який писав свої картини професійно, в студії, на мольберті в кінці кінців, і цю мазню на стіні.
Ну, вибачте, Бенксі також малює на стінах, і ти будеш заперечувати, що це мистецтво. І не лише він так малює.
До речі, пам'ятаєте проект «Жовтий автобус»? Пам'ятаєте, ми в кожному місті робили трафарет з жовтим автобусом. І в кожному місті ми творили мистецтво.
То чому ж жовтий автобус, Бенксі – це мистецтво, а це ні?
Пам'ятаєш, ти хотіла це запостити?
Ну.
Візьми, запости. І спитай у людей, що вони думають.
Якщо люди скажуть, що це мистецтво, ти запишеш відеозвернення, в якому скажеш, що, що був неправий насчет того, що це мистецтво.
Припустимо, добре. А якщо люди скажуть, що це не мистецтво, ти перефарбуєш стіну назад в сірий.
Добре, домовились?
Мистецтво може використовуватись і в маніпуляціях. Звісно, звісно. І якщо брати пропаганду або і рекламу просто, то я думаю, що багаті рекламісти або дуже потужні пропагандисти наймають митців. Чим вище ми, чим вищим є мистецький рівень пропаганди, реклами, будь-якої діяльності, ну, тим краще воно впливає, тим більше має резонанс, відгук, чіпляє за душу всіх інших, все інше. Тобто мистецтво може бути використане. Тому і важливо, щоб художник, митець був індепендент, незалежний, щоб він свої цінності пропагував, свої цінності розкривав, реалізував, писав так, як він вважає, без е, чиєїсь зайвої мотивації якогось куратора, який там його там на щось налаштовує. Ну, тобто, да, да, да. Сам митець навряд маніпулює. Він нащо? Маніпулюють тих, ті, хто використовують митця.
Виглядає цікаво, круто, вау, супер. Хтось пише, я таке не розумію, але прикольно.
Блін, пишуть фігнюшка, але прикольно.
А гляньте, якийсь тип пише, що у нього на Троєщині на заборі, і то краще.
Концептуальненько пишу.
О, Чіполіно написав, прикольна мазня. А це ок чи ні? О.
Дівчинка пише, я б хотіла собі таку картину на стіну.
О, дивіться, якийсь дід пише, що це не може бути мистецтвом, оскільки надто примітивно.
Вогонь.
Глянь, йому вже відповіли, що наша Марія Приймаченко працювала в примітивізмі і її світ визнав.
Боже, звідки у Наташі в коментах такі задроти?
Визнали світ?
Блін, ну якщо частина людей визнає це за мистецтво, то, напевно, це все ж таки мистецтво. Гаразд, можна записувати відеозвернення і просто визнати це.
Ні, дядько, я нічого не збирався записувати, але де я донизу не можу долистати, боже. Твоя картина викликала, ну, нормальне таке обговорення.
Ну так, роби висновки.
Без відоса, але я визнаю, що це мистецтво. Добре.
Добре. <laughs>
Так а що ти там намалював?
Кохання.
Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо бажаєш зла комусь, ти сам зловмисник. Кожен сам собі рішає, тільки пам'ятай, чисто що якщо базариш зле комусь, ти сам зловмисник.